Є знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
І тема першого раунду – відомі українці. Друзі, зараз ми перевіримо, наскільки добре ви знайомі з відомими українцями сучасності та минулого. Перед вами по три коробки для кожної команди, позначені іменами видатних українців. Всередині коробки лежить предмет, який був пов'язаний з життям цього українця. За тридцять секунд ви повинні здогадатися, що це за предмет після того, як я загадаю вам загадку. Якщо ви відгадаєте правильно, ваша команда отримує два бали. Якщо неправильно, то право відповіді переходить до команди суперників. Все зрозуміло?
Так. Так.
Ну що, ви готові?
Так.
І перші педанівці.
Так.
Ось так я захотіла.
О, дякую.
Так.
Дякую, дякую.
Педанівці.
Перша коробочка пов'язана з Лесею Українкою. Всі знають, хто це таке.
Угу. Так, Лариса Косач.
Так, подорожуючи у німецьких та австрійських ресторанчиках, Леся Українка замовляла собі те, що в коробці. Цей продукт і досі користується шаленою популярністю у Німеччині і по всьому світу та має безліч сортів. Що це? тридцять секунд.
Пиво.
Пиво? Прецель?
Ковбаса. В Німеччині ще
Ковбаса.
Ковбаса?
ковбаса.
Ковбаса, в них теж є, в них є, ну, в Німеччині що в них?
Сосисочка.
З їжі ковбаса, сосиски, сосиски.
Сосиски, так, да, я про це.
Сосиски.
Сосиски німецькі.
А може пиво, прикинь, Лесь, Леся Українка і пиво, це так.
Ні, вона була така дуже продвинута.
Про, про, так що ти за пиво чи за...
Я за пиво, хай буде пиво.
Ну, може пиво, ну пиво класно,
Ну,
Ну, хай, да.
і Німеччина складається.
ну пиво.
І воно, да, воно асоціюється, що багато сортів потім.
Але в них є і ковбаса з салом, як в нас.
А ви хочете сказати, що на шоу «Я люблю Україна».
Ще в них є капуста, тушена капуста, як, як в нас в них в Німеччині.
Е, ну, капуста, ну, знаєш, якби там була капуста, зараз Ксюша би відкрила і би...
Беремо пиво.
Опа!
Варену ковбасу таке.
Дивіться.
З чорним хлібом.
Чорний хліб.
О, да!
Хотілося б це обидві варіанти ваші, да?
Зверху варена ковбаса. Вибачте, будь ласка, ми про варену ковбасу. Ми просто пішли.
Про ковбасу і все.
Я не можу повірити в цю версію, тому її озвучить, в принципі, обличчя пива України <laughs> Кирило Ганін.
Ми з командою вважаємо, що то пиво.
Чому?
Леся Українка, насправді, вона була справжньою жінкою, своїми правами. Що хотіла, то і пила. Не треба оці от стереотипи нав'язувати. Ти хотіла пива, пий пиво.
Ну все, я приймаю вашу відповідь.
Навряд чи, але, але така крас...
А тут можна вообще алкоголь в вашій передачі?
Ні, так а безалкогольне?
Ну, ну як це? Ну, звісно, можна. Два бали отримує команда
Командо.
Командо.
Педана.
О, Леся Українка, ну давала джазу.
Молодці.
А тепер в мене
Та-та-та-та. Отлично.
загадка для ткачівців.
Ага.
Дивіться, я не дуже в поезії. Я так люблю Василя Симоненка.
Серйозно? Моя ж ти ласточка.
Навіщо бундючитися пихато?
Слава не ртуть. Мало великим себе уявляти. Треба великим будь.
Будь. Оце кров.
Скільки тому молодому чоловікові, який в двадцять вісім пішов в життя, було сили.
Я десь попала, що він писав ці листи до дружини. Боже, дівчата, ну це капець. Там що не лист, так, там просто о, виходь за мене, там вообще.
Да? Mm.
А от загадка якраз про їхнє кохання з дружиною.
О!
Тож, увага! У коробці лежить те, з чого Василь Симоненко робив вино, аби причарувати свою майбутню дружину.
Малина.
Люсю. Та навіть не у вигляді вина це допомагає багатьом чоловікам зізнаватися у почуттях своїм коханим.
Троянда.
Троянда, роза.
Що в коробці?
Троянда.
А, або троянди, або
Троянда?
А скажіть ставрідка.
Трояндове.
або з кульбабок, знаєте ще?
Під пиво!
З кульбабок? Ні-ні, я думаю, що...
Ну, є ще книжка, воно з кульбабок.
Вино з кульбабок?
А, вино з кульбабок.
Жовтий полосатик хоча б.
Ну да, це...
Я не знаю про це нічого.
А може і з троянди, може і з троянди.
Трояндове вино. Я знаю. Дивіться, давайте, як робиться вино?
А можна ще раз питання? А можна ще раз питання?
Вино. Жмих засипається, він там бурлить, він це...
Це робиться неправильне вино.
То так самогон робиться, Юра.
Але троянди туди цукор. Потім заливається самогоном і відстоюється.
О!
Все.
Я думаю, троянда.
Що, троянди?
Ну так.
Троянди чи... Ну зараз просто зима, зараз кульбабок немає.
Нема.
Мабуть, троянди. Ну, кульбабки тільки весною.
Ваша відповідь?
Не, представляєш кульбаб? Представляєш, вже... І ти п'єш то вино. Ем, е, так, ну що, в нас буде відповідати Олег.
У нас, як завжди, два варіанти. Один ковбаса, інший троянди.
Що ви обираєте?
Ковбаса!
Троянди вибирає.
Троянди.
Ну це троянди! І це правильна відповідь. Два бали відправляються до команди Ткача.
А? А?
Так, наступний бокс для команди Педана. Педанівці.
Так.
Увага! Катерина Білокур. Свій художній талант Катерина Білокур розкрила завдяки тваринам. Саме коти, тхори і коні ставали талановитій мисткині в нагоді при виготовленні того, що у коробці.
Хм, я знаю.
І саме це додавало її роботам витонченості. Що у скрині?
Пензлик!
Тому що вона, е, так, з котів, вона
Тхорів, тхорів, конів і так далі.
Так, так.
художниця, вона брала щіпа,
Ага.
Ага.
отам такі плішивенькі бігали в неї по двору.
Молодець!
А зато е, цих пензликів була ціла купа.
Пощипані такі трохи.
І вона малювала,
Ага.
Це можливо, це можливо.
власне, з того, що, що було.
А якщо треба покрасити дома квартиру, то конячий
Так.
А малювала вона
хвіст береться.
А квіти.
взагалі е, квіти.
Масштабно.
Бо я думаю, тхори, а тут квіти.
Квіти.
Е, ну, мені подобається, пензлики. Ще й, ще, та, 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 ще й приторговувала трошечки, може, на базарі.
Тоді давай нехай Саша буде відповідати.
А, у нас є версія, Олександра каже версію.
Тобто вона ловила котів, е, вищіпувала їх і робила пензлики?
Трошечки, да. А що поробиш? Ну, такі часи.
А це нормальна історія. А чому ж так з білочками так роблять, що з котами не можна?
Я попрошу ще підмітити той факт, як фізрук, що Катерина Білокур була дуже спортивна, бо загнати тхора, щоб з нього висмикнути, треба мати неабияку швидкість.
Я теж про тхора думаю.
Ну добре, давайте подивимось.
Так.
Боже, друзі.
Що там, що там?
Кетя.
Що там, що там?
Пензлик.
Ну що, ну це пензлики,
А?
Санечка молодець.
звісно.
Оце команда.
Одним словом, молодці.
Це було насправді дуже легко.
Молодець.
Молодці, два бали команді Педана.
Пушисте то, то хір.
<laughs> То кінь.
То кінь?
Е, Він дуже цупка така цей, і можна жорсткі мазки робити.
Юрочка, бокс для вас.
Так. Так.
Руслана, колись це не витримало активних рухів співачки просто на сцені, чим спричинило неабиякий конфуз. Що в коробці?
Конфуз.
Або, або юбка.
Може, типу, в неї якийсь там був е, щось. Ну, вона ж така вся в шкірі.
Звичайний ремінець? Або не знаю.
А ну, так, так би казали, ой,
Да.
Ко- Може, типу, якийсь пасок.
ремінець лопнув. Це ж, а це конфуз, конфуз.
Конфуз.
Конфуз — це щось якось десь впало.
Та ну, труси ні. Ну, якісь щось, якісь корси.
Труси, я не казав.
Так, треба відтворити танець.
Сказав стрінги.
Гоп, та дай, дай, гоп.
Я казав стиль, ну це ж не труси. Вона в штанях, може штани. Але вони тріснули, що штани тріснули.
Щось таке, що вона досить до ни- носить до неї.
Штани.
Відповідь, мені потрібна відповідь.
Ні, давайте штани, давайте штани. Ну, репнули штани, ну яка спідниця що?
Та ну не репнули штани.
Все.
Шкіряні штани.
<laughs> Піжама шкіряна.
Шкіряні штани.
Да.
Я проти.
Ти проти?
Так.
Я проти.
Але, друзі, це правильна відповідь. Це шкіряні штани. Два бали відправляються до команди
Молодець! Молодець!
Добрий
ткачів.
Почекайте.
вечір, добрий вечір.
По...
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Тоді в чому зараз Руслана?
Гола.
Гола. Вона там зараз після конкурсу забере.
То я не дивлюсь.
Молодець, капітан, молодець!
Я дуже стараюся, дуже стараюся, бо я хочу перемоги.
Я теж хочу перемогти!
Давай переможемо, давай це зробимо. Вибачте, будь ласка. Фух, попустило.
Наступне запитання. Монатік, як і будь-який хлопець із дев'яностих, з дитинства є прихильником цієї четвірки, що носить імена італійських живописців. Що в коробці?
Черепашки ніндзя, Ран, Донателло, Мікеланджело, іграшки, е,
Е, да, але що в коробці? Що в коробці?
І
або...
Е, Леонардо
щур там у них.
А, чекай, а ще раз, як правильно питання звучало?
Ді Капріо сидить там в коробці.
Що в коробці? Що в коробці питання?
Що в коробці?
Дай Бог, дай Бог.
Ну, коротше, це точно про черепашок ніндзя,
Це точно про черепашок
Да.
бо, бо Донателло, Рафаель, Мікеланджело і...
ніндзя. Леонардо.
і Леонардо. А, але як, в якому? Може він грався? В дев'яностих гралися. Або, або фільм з ним.
Картридж. Може, це картридж до приставки?
Картридж, гра.
Так.
Дивись, фільм або касета відео. Касета могла б бути дивитись, або картридж для приставки, або просто іграшка.
Так.
Я фіг його знаю. Що?
Все. Закінчився час.
Е, є кілька версій у нас.
Це черепашки ні.
Е, одна з них це пов'язки. <laughs> Діма.
Ні, давай не уточнювати. Давай скажемо.
Ні, там черепашки ніндзя. Ось така у нас версія.
А поруч у вигляді пензлика стоїть щур.
Ладно, може, треба уточнювати.
Добре, я приймаю вашу відповідь.
А може піца?
Піца! А може піца?
А ні, він був фанатом.
Яка піца в дев'яностих, я перепрошую.
Блін, чотири сиру.
Черепашки ніндзя їли піцу завжди.
Їли, але в дев'яностих ще не було суші-барів і піцерій.
А він фанат. Не було піци.
Вибач, будь ласка. Ну.
Ну, піца та була.
А.
Черепашки ніндзя!
Привіт, хлопці.
Хорош!
Опа!
Є!
Опа! Я вас збила.
Зламаємо руку. О, дивіться, це ж мої брати зараз.
Цікаво, в мене такі були.
Я ж теж, мені пов'язку, я черепашка ніндзя.
Так це прям з дитинства вони.
Та кайф, я, я, я таке мріяв в
Прикинь?
Прикинь, да.
дитинстві. Бачиш?
Два бали тобі, два бали, молодець.
Мені два бали.
Чуємо своє серце, це саме головне серце.
Так, ну і е, останній бокс для ткачівців. Маша Єфросиніна тут в нас. Що в коробці з'явилося у житті Маші Єфросиніної, коли та студенткою переїхала до Києва? Щовечора Маша засинала, мріючи про те, як вранці вона добереться до Хрещатика і стане в чергу за цим. І саме це телеведуча називає причиною додаткових восьми кілограмів, які вона отримала на першому курсі.
Перепічка.
Що в боксі?
Перепічка.
Це е, найсмачніше, що може бути в житті.
О, да.
Е, Ті, хто в Києві не був, будь ласка, приїдьте. Е, це знаходиться майже на Хрещатику.
На театральній.
Е, да, на, на театральній. Перехрестя театральне і Хрещатику.
Напроти ЦУМа.
Значить, е,
Ммм.
Бо, Юра, ти так говориш, аж слина в тебе тече.
оце сказали, а в мене, а в мене потекло. Я думаю, що Кирил теж зараз. Е,
Ну, взагалі-то там не перехрестя е, театрального, а перехрестя Хрещатика і Богдана
а що?
Богдана Хмельницького.
Хмельницького нового лучку.
А Богдана Хмельницького.
Повірте, я знаю, я в курсі.
Біля метро театральна.
І це, і там черги завжди.
Ну ти не нервуй, не нервуй. Коротше, це...
Так.
Да, це, це найсмачніша сосиска в тісті, якщо по-простому, а називається вона як?
Перепічка.
Київська
Київська! Київська
Відповідь
перепічка.
пре.
Київська перепічка.
прийнята, друзі.
Київська національна перемішка.
Ням. А.
Це сніданок, обід, вечеря, солодкий, ще й компот.
Я зараховую просто два бали команді Юри Ткача. І в нас, друзі, залишився супербокс.
Є! Лежа, красава.
Право відкрити супербокс отримує та команда, яка здогадається, яке ім'я відомого українця повинно там бути. Після того, як я загадаю загадку. Цій людині вдалося врятувати чимало українських сердець, адже він був одним з найвідоміших кардіохірургів у світі.
Амосов.
Це правильна відповідь.
А? А?
Добре. Добре, згоден.
А як звали? Ну, красава, ну, а!
А!
Мосов!
Наступна загадка для ткачівців. У коробці лежить те, що носять усі чоловіки, особливо ті, хто працюють на високих посадах.
Так, все, тепер спокійно.
А от Амосов, купивши цю річ з нового на той час матеріалу у відрядженні за кордоном, виготовив із цього перший серцевий клапан. Що це? тридцять секунд пішли.
Опана.
О, якби не клапан, була б кроватка, а так?
Це клапан. Ручка шарикова.
Ні-ні-ні.
Ні, ні, ну то...
Усі чоловіки.
А, може, оця закльопка на
Усі чоловіки це носять.
Може, оцей
галстук.
Це носять усі
резиновий годинник?
А, усі чоловіки
чоловіки. Поняв? Усі чоловіки. Особливо на високих посадах.
на високі носять.
А, усі чоловіки.
Запонки.
Часи,
Тільки що там?
Ну, я думаю, годинник із цим, поняв, резиновим ремінцем оцім. Ну, клапан.
годинники. Ні, усі чоловіки. Що в тебе є?
Час вийшов.
Я знаєш, що прикол? Я зранку просинаюся, на мені тільки труси, все.
А ви не думаєте про шарик?
Шарикова ручка, і там був оцей чорніла, чорнільний оцей стержень, такий, типу, ну, трубочка, і він там щось якось придумав, що воно якось там затримує, да.
О, тільки хотіла сказати, шарикових ручок не було. Да, пластик.
І ми, дивись, я не ношу це.
Та ручка, всі користуються ну, ручкою.
Із нового матеріалу, да? Ну, може бути.
Ну да, типу, там був цей стержень, типу, не парова ручка, а типу стержень чорнильний.
А нам...
Мені потрібна відповідь.
Да, у нас, Анечка, зараз мачкане правильну відповідь.
Давай. Шарикова ручка?
Це неправильна відповідь.
Не.
Право відповіді переходить до команди педанчиків.
А, отак от?
Дивіться, це точно щось типу піджак, краватка, сорочка, що ще носять статусні чоловіки. Ну, це однозначно.
Ну що ти хочеш сказати, там клапан з краватки зробили? Чи якийсь синтетичний?
Або... А, я, а, якщо, а якщо сорочка, а на ній гудзик, наприклад, і там новий матеріал.
Нічого себе.
Краватка чи сорочка, чи...
У нас, до речі, є один варіант.
Мені здається, краватка.
Друзі, мені потрібна відповідь. Я дуже довго чекаю.
Два в одному, сорочка! Ну, а, ні, ну.
А на ній така краватка. Мені так подобалась е, ручка, варіант.
Опа!
Гудзик, сорочка, або піджак! А?
Мо... Саша, я не вірила! Я не вірила в це.
А? Хорош. Я сам не вірив, як...
Чотири бали заробляє команда педанівців.
А є?
Чотири бали за супербокс.
В чому логіка?
Зараз, секунду, бо...
Друзі, він купив нейлонову сорочку.
Дякую.
Нейлон.
Нейлон, нейлон.
Нейлонову, з нового синтетичного матеріалу.
Нейлон, синтетика.
І таким чином він виготовив клапан для серця.
А.
О.
Нейлон! А я думав, гудзик.
І навіть не один, а декілька клапанів.
Там порізать багато можна клапанів.
Ні, ну да.
Я готова оголосити рахунок після нашого раунду.
Поїхали.
У ткачівців шість балів, у педанівців десять балів. А ми продовжуємо нашу гру. А зараз, друзі, у нас музична пауза та нагода заробити два бонусні бали.
О.
Наш бенд почне грати відому українську пісню. І ви повинні здогадатися, що це за пісня та хто її виконує. Хто перший натисне кнопку та дасть мені правильну відповідь, отримує два бали. Якщо ви даєте неправильну відповідь, то право відповіді переходить до команди суперників. Ви готові?
Так.
Так.
Ну що, поїхали?
О, божечки.
Що знайоме?
Sweet Home Alabama.
А мені подобається. Танок на Майдані Конго якийсь, ні? Бумбокс. Хтось. Дайте текст, дайте текст! А, а, а.
Щось таке знайоме?
Зелені, та калина,
Калина, калина, калина, очі зелені.
А! Льо! Ша!
І це правильна відповідь.
Я не поняла.
Чуєш, а це Тополя її награв цю пісню на гітарі, так? Прикольно.
Я зустріла і полюбила, і з'явились мене крила. Сіли ми разом під калиною, рахували зорі. Моє кохання, мої надії, тільки про тебе мої мрії. Не залишай мене одну, не загуби любов мою. Калина, калина, а дала мені. Калина, калина, очі зелені, червона калина, тобі нагадає, що твоя дівчина вдома тебе чекає. Червона калина тобі нагадає, що твоя дівчина вдома тебе чекає.
Ваша, ваша постановка геніальна.
Клас. Сильно, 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 сильно.
Рахунок після музичної паузи стає десять вісім на користь педанівців.